Чергове засідання нашої комісії з гуманітарних питань, регламенту, діяльності депутатської законності, депутатської діяльності та етики. Із п'яти членів нашої комісії у нас троє присутніх, четвертий доходить, кворум у нас є, тому які будуть пропозиції? Отже, хто за те, щоб розпочати роботу нашої комісії, прошу голосувати. Хто за? Дякую. І на порядок денний у нас виносяться сім питань. Я думаю, що зачитувати їх не буду, тому що всі вже ознайомилися з цими питаннями, а будемо переходити до розгляду по порядку. Ну і ще дякую всім запрошеним, хто у нас сьогодні, крім наших членів комісії присутніх. Отже, переходимо до першого питання. Це про присвоєння дев'ятого рангу посадової особи місцевого самоврядування старості Великояблунецького старостинського округу Зінаїді Боровець. Будь ласка, Сергію Володимировичу, запрошуємо вас до слова.
Надійшла було звернення, закритна записка до е, стаж в органах місцевого самоврядування на перше серпня чотирнадцять років. Ну, працює без, е, без суттєвих недоліків, без доган. О, Тому виноситься питання на сесію про присвоєння Боровець Зінаїді Валеріївні дев'ятого рангу посадової особи місцевого самоврядування.
Добрий день.
Добрий день. чотирнадцять років працюю вже в органах місцевого самоврядування. Пропозиція є.
Три.
Підтримати дану пропозицію.
Дякую. Запитань немає. Отже, хто за те, щоб винести на розгляд сесії, е, рекомендувати питання про присвоєння дев'ятого рангу посадової особи місцевого самоврядування старості Великояблунецького старостинського округу Зінаїді Боровець, прошу голосувати. Хто за? Дякую.
У мене є доповнення, воно не стосується, звичайно, е, щодо встановлення тарифного розряду пані Зінаїді, але ну, свою громаду вона не підтримує, тому що діток вона своїх відправила у сусідню громаду, в школі, де є дітки, в сусідню громаду Чумаківку.
Угу, хорошо.
Дивіться, це як депутат я вам говорю, ось, е, дай Боже, ну не хочеться кол- колотити його все, тому що військ- військовий стан, ну, слабее звена нема в громаді, ні- ніде. Ну, і щось тому Великому Яблунцю, скільки вже питаю, не везе. То там Расінчук постійно на, на ручнику був, то то, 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 то потім Аліна була, вис- виступала там щось у нас в четвер вона була, там теж непонятно, яку вона при.
Ну, вона недовго була, так.
Зіна із того, що були, то й ступили. Ну, ну немає.
Ні, людина заробила, але, е, скажімо, якщо треба, треба підтримувати громаду, то щось староста стоїть незрозуміло на якій Каже Сергій Володимирович.
Я погоджуюсь, що Вона не, вона не може говорити навіть. Ну, реально. От це, ну, я ж кажу, зараз перебирати. По-перше, ми ж тоді, е, я не пам'ятаю, ж питання піднімалося у нас, ми ж мали ж, ми що ми там, ми ж не знайшли там нікого, да, що хто Великому Яблунці. Ми ж шукали, що там нікого немає.
Да, да, тоді нікого не було.
А у нас з'явився кандидат в цей, як це його?
І ніхто не погоджувався.
Іван Андрійович.
Іван Андрійович Павленко, візьміть мене, я буду самий лучший староста.
А, я не знаю.
Ну, ну кажу, ну де ви, де Великі Яблуні?
А у нас Зіна з Наташею, як ото Путін з Медведєвим. То Путін зайде, то Медведєв.
До Наташі зайде, да.
Отак Зіна. То Зіна, то Наташа.
До Наташі.
Записи.
Тоді.
Ні, ну десь так виходить. Є, є у нас недоліки по старостам є. Але знову ж таки, заяв від суспільства не надходило, звернень до селищної ради немає. Видать, громаду Великої Яблунецьку влаштовує роботу старости. Скарг не надходило. Лишаємо так, як є.
Ну, просто далі протокольно.
Так, ну, переходимо до другого тоді питання про внесення змін до статуту комунального підприємства «Благоустрій» Ємільчинської селищної ради Житомирської області. Будь ласка, Віктор Іванович, вам слово.
Е, Комунальне підприємство «Благоустрій» просить внести зміни в розмір статутного капіталу підприємства шляхом збільшення на один мільйон триста шістдесят сім тисяч та встановити його в розмірі один мільйон дев'ятсот шістдесят чотири тисячі. Е, Просить внести зміни до статуту е, та затвердити його в такій редакції, а саме до першого абзацу розділу третього статуту. Е, Статутний фонд підприємства утворюється власником та становить п'ятсот дев'яносто сім тисяч. Викласти його в такій редакції. Статутний фонд підприємства утворюється власником та становить один мільйон дев'ятсот шістдесят чотири тисячі гривень нуль копійок.
Ви статутний фонд збільшуєте на підставі чого?
На підставі придбання сміттєвоза і вагів. Це о, сміттєвоз дев'ятсот дев'яносто включили, да.
Ваги. Ваги включили, сміттєвоз включили, а той вагончик, що ви зараз будете брати на, на сесії.
Не включали, ну, ми ж, в принципі, ще його не придбали.
О, то тут треба ще буде спитати, чи він буде входити в статутний капітал, чи куди, щоб вже як робити, то вже робити все. Ну що, на слідчу сесію будете знову міняти статутний капітал, чи що? Вам сьогодні виділяється тридцять тисяч на закупівлю вагончика того. Він війде в статутний капітал чи не війде?
Не можу сказати цього.
Ну, то ви Скажіть там після комісії, що там, де там, як там, куди, куди його.
Мгм.
Ну, то він може.
То якщо комісія завтра бюджетна погодить тридцять тисяч на виділення вагончика для встановлення на сміттєзвалище, то ви тоді зразу внесіть пропозицію, Ігор Петро, щоб на сесію включити до статутного капіталу, змінити
Угу. Ну що записала?
Це тридцять тисяч.
цифру на суму збільшення капіталу по закупівлі вагончика. Щоб не переписувати вам по сто, по сто раз.
Ну, так тут голосом.
Ні, що з голосу? Ми просто зараз у даному питанні зі змінами прийняти, що якщо е, буде погоджено виділення коштів, що внести їх
Да. Зміни до...
Що при умові.
при умові.
Перемоги.
Так, точно.
Зараз так, зараз по-новому їдь, затверджуй, повністю реєструйся. Це ж реєстрація проводиться повністю, це ж не так просто.
Так, ще які запитання будуть? Отже, тоді хто за те, щоб рекомендувати на розгляд сесії внесення змін до статуту комунального підприємства «Благоустрій» Ємільчинської селищної ради Житомирської області і з додатковим цим пунктом, якщо е, кошти додаються, щоб уже на завтра, е, в середу на сесії вже була інша сума з додаванням тридцяти тисяч. Хто за це, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Одноголосно. Третє питання про внесення змін до статуту комунального закладу Миколаївський заклад дошкільної освіти «Пізнайко» Ємільчинської селищної ради Житомирської області та затвердження його у новій редакції. Будь ласка, Сергій Леонідович.
Шановні колеги, шановний Сергій Володимирович, як ви знаєте, вже в ініціативі селищного голови та передвідом коштів ми неодноразово відкриваємо е, дошкільні навчальні заклади з, з перебуванням десять і п'ять годин. Сьогодні у нас ведеться повна робота по відкриттю е, такого закладу в селі Миколаївка Пізнайко. Е, там був короткотривале перебування, вносяться зміни в статут. Е, час перебування діток в навчальному закладі з трьох годин до десяти і п'яти годин. Ну і звичайно, що ще ми просимо туди, щоб провести конкурс на директора комунального закладу Миколаївський заклад Пізнайко. Згідно е, закону про дошкільну освіту. У мене все.
Запитання ще є, Сергій Леонідовичу? Отже, хто за те, щоб рекомендувати на розгляд сесії внесення змін до статуту комунального закладу Миколаївський заклад дошкільної освіти «Пізнайко» Ємільчинської селищної ради Житомирської області та затвердження його у новій редакції, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Четверте. Про затвердження програми «Безпечна Ємільчинська громада» на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять восьмий роки в новій редакції. Будь ласка, Володимир Петрович.
На розгляд пропонується програма у новій редакції, оскільки є потреба доповнити діючу програму положеннями, що стосуються е, покращення якості надання адміністративних послуг, які надаються через сервісні центри М В С жителям Ємільчинської громади. Е, зокрема, в програму включено розділ надання підтримки територіального сервісного центру вісімнадцять сорок чотири в місті Звягель, регіонального сервісного центру в Рівненській, Волинській, Житомирській областях. Відповідно, і показники програми теж збільшуються на сто шістдесят тисяч, на два роки по вісімдесят тисяч. Інші розділи програми змін не зазнали. Пропоную підтримати і винести на розгляд сесії.
Є запитання ще до Володимира Петровича? Нема. Отже, хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердження програми «Безпечна Ємільчинська громада» на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять восьмий роки в новій редакції, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Наступне питання. Про нагородження відзнакою Ємільчинської селищної ради за заслуги перед Ємільчинською громадою. Будь ласка, Інна Петрівна.
Так, Ольга Василівна відрядження, вона мене попросила, щоб я прозвітувала, якщо ви не проти. У нас є дві відзнаки, на жаль, посмертно. Перша відзнака – це на Сьомка Михайла Івановича, солдата, жителя села Королівка. Так, і ще є одна відзнака посмертно на Данильчука Михайла Івановича, старшого солдата, жителя села Горбове. Теж, на жаль, посмертно. І вашого дозволу ще про меморіальні дошки скажу, чи
Це
То вже на
проголосуємо?
інше питання.
наступне питання. Так, ну, ми вже теж не об'єднали два питання, п'яте і шосте, але Інна Петрівна в нас в загальному вже сказала, за, е, тому що вони однозвучні, про нагородження відзнакою Ємільчинської селищної ради. Отже, що робимо? Голосуємо вже разом? Чи ще <laughs> вже разом? Отже, хто за те, щоб рекомендувати сесії селищної ради про нагородження відзнакою Ємільчинської селищної ради за заслуги перед Ємільчинською громадою Сьомка Михайла Івановича і Данильчука Михайла Івановича посмертно, прошу голосувати. Хто за? Дякую. І наступне тепер про встановлення меморіальних дощок, будь ласка.
В знак вшанування полеглих захисників України, жителів села Андрієвичі, Андрієвецького старостинського округу, Ємільчинської селищної ради, Прохоренка Геннадія Анатолійовича, Колесника Миколи Васильовича встановити меморіальні дошки на фасаді Андрієвицького ліцею за адресою вулиця Орловщина, будинок сім, село Андрієвичі, Звягельського району Житомирської області за бюджетні кошти. Далі з села Велика Глумча Малоглумчанського старостинського округу Ємільчинської селищної ради Дейнеки Артема Анатолійовича, Штиля Ярослава Миколайовича, Самченка Віктора Вікторовича, Кучменка Константина Олександровича встановити меморіальні дошки на окремому металевому стенді з правої сторони від центрального входу в адміністративне приміщення Малоглумчанського старостинського округу села Велика Глумча, ліворуч від пам'ятника загиблим односельчанам у роки Другої світової війни за адресою вулиця Центральна, сорок А, село Велика Глумча, Звягельського району Житомирської області за позабюджетні кошти. Далі села Непізнаничі Великобілунецького старостинського округу Ємільчинської селищної ради Зубрицького Анатолія Вікторовича, Рудики Віктора Вікторовича, Кемського Юрія Миколайовича встановити меморіальні дошки на фасаді Непізнаницького закладу дошкільної освіти з короткотривалим перебуванням за адресою вулиця Шкільна, будинок один, село Непізнаничі, Звягельського району Житомирської області за е, позабюджетні кошти. Ну і, звісно, начальника відділу культури та туризму Ємільчинської селищної ради Людмилі Жилюк забезпечити внесення в реєстр меморіальних дошок вищезазначені меморіальні дошки. Прошу, шановні члени комісії, підтримати і рекомендувати на розгляд сесії.
Запитання будуть, Ірина Петрівна? Отже, хто за те, щоб рекомендувати сесії встановлення меморіальних дошок в селах Андрієвичі, Велика Глумча і Непізнаничі, прошу голосувати. Хто за? Дякую. І останнє наше питання про оновлення стратегії розвитку Ємільчинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять сьомий роки. Будь ласка, Володимир.
Давайте ми його включимо в порядок денний, тому що воно там була комісія написана на бюджетну комісію, тому, а вона розглядається на гуманітарну, тому вносимо в порядок денний і прошу вас голосувати і включити до порядку денного.
Отже, спочатку, хто за те, щоб внести в порядок денний питання, яке я щойно озвучила? Хто за? Дякую. І тепер переходимо до розгляду цього питання. Володимир Петрович, будь ласка.
Стратегія розвитку нашої громади прийнята на сесії селищної ради в грудні дві тисячі двадцять першого року.
Тієї пори відбулося дуже багато різноманітних подій, які потребують відображення в стратегії розвитку громади на зазначений період. Насамперед, це збройна агресія Російської Федерації і певні дії нашої громади, підприємств, установ, бюджетних закладів стосовно протидії цьому і ліквідації наслідків. По-друге, в новій редакції прийняті Державна стратегія регіонального розвитку і стратегія розвитку Житомирської області. Відповідно, змінились пріоритети, ну, не змінилися, а зазнали коригування е- пріоритети в цих програмах і, відповідно, пріоритети мають е- відобразитись у місцевій стратегії регіонального розвитку. Разом з тим, громада е, має певні виклики стосовно розвитку різних сфер життя, зокрема таке положення, як публічні інвестиції, тобто фінансування за бюджетні кошти великих інфраструктурних проєктів, за кошти міжнародної допомоги, за кошти державного бюджету, обов'язково потребує відображення в стратегії розвитку громади. Тому виникла необхідність і є така пропозиція прийняти рішення про оновлення цієї стратегії. В рамках рішення пропонується сформувати робочу групу і залучити до роботи в цій робочій групі з оновлення стратегії різноманітні, ну, будемо говорити, верстви населення в тому числі. Прошу підтримати це рішення і у випадку його схвалення депутатам долучитися до заходів з оновлення стратегії. Робоча група буде пропонувати різноманітні моменти, різноманітні обговорення, щоб долучитись до розробки. Дякую.
Дякую. Запитання до Володимира Петровича є? Отже, хто за те, щоб рекомендувати сесії на затвердження оновлення стратегії розвитку Ємільчинської селищної територіальної громади на двадцять перше двадцять сьоме роки, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Отже, всі питання, які були у нас винесені на порядок денний сьогодні, ми розглянули. Дякую всім за плідну роботу і всім гарного, спокійного, мирного дня. І дякую всім запрошені.
Шановні депутати, в середу. Дякую.